Привіт, друзі! Сьогодні ми е, розберемо бої підписника, який мені надіслав свої відео з точки зору, чи були в нього якісь помилки в боях, чи як можна було б зіграти краще. Бої мені прислав Брексбро Собаче. Спочатку скажемо про його команду. В нього в команді Медічам, Сейблай та Реджирок. Як він написав, що хотів взяти, думав взяти Бастіодона, але Бастіодона немає, тому грає Реджироком. Реджирок, мабуть, є в нього якийсь геймплей по відношенню, чи він краще Бастіодона, чи ні. Все ж таки у Бастіодона, е, в першу чергу, мені здається, основна задача — це дамаг фаст-атаками та е, дуже великий стат захисту і, звичайно ж, сталевий підтип. Всього цього немає у Реджирока, проте у Реджирока є Lock-On, який дуже швидко заряджає свої атаки, charge атаки, є зазвичай Stone Edge та Focus Blast, можна непогано грати проти інших бастіодонів. У цієї команди, мабуть, як і у будь-якої команди, є свої м- мінуси, свої вразливості. Наприклад, мабуть, важкими будуть е, в ліді Ноктоул, Піджіот та, можливо, Тревенант. Але, мені здається, і проти них можна грати. Давайте подивимось, як він грав. Бої проходили у Open Great League, скільки я розумію, тому що така мета — це скоріше для Open Great League. <coughs> Ну і давайте подивимось, як це було. Альтарія в ліді. І я так розумію, тут ми стоїмо і кидаємо Ice Punch. Вирішує замінитись на Сейблая, це також непогано. Але мені здається, можна було б залишитись. І тут суперник накопичив там енергію, змінив, змінився на Станфіска. Це для нас позитивно, тому що ми вже маємо перевагу по енергії. І нам треба лише, мабуть, що защитувати одну атаку. Тут ми не ставимо щит, тому що це сто відсотків Rock Slide. Тут, тут неправильне рішення з боку нашого гравця. Для того, аби зарядити Earthquake Станфіску, треба значно більше кинути Fast Attack, а Rock Slide наносить не такий вже великий дамаг, і ми все одно би тут встигали кинути цей Foul Play. Тут знову буде Rock Slide, знову можна не ставити щит.
Вирішує все ж таки поставити. Не згоден я з таким рішенням. Правильніше було би е, не ставити щити, і якби навіть Станфіск вбив Сейблая, то ми б змогли потім дофармити і мати Ice Punch. Ну, зараз подивимося, як буде зіграно. Є foul play. Тут вже, напевно, ми е, зможемо перевернути лід, так би мовити, так. І повертається Альтарія. Тут треба йти до ретерна, не встигає кинути return, на жаль, але є Реджирок. Можливо, у суперника буде якийсь Бастіодон. Ні, в суперника, суперника Діоксіс. І от тут би зайвий щит допоміг би, звичайно, якби ми не, трат... не витрачали щити там на Сейблаї. Мені здається, правильніше було все ж таки в цьому матчапі просто стояти в ліді, кидати Ice Punch і. А у нас, у нас Медічам не на Ice Punch і, я ось, я ось що помітив, так, це Медічам на атаках Psychic і Power Punch. Я взагалі раджу грати Ice Punch та Psychic, це краще, такий, такий мувсет краще працює проти мети у Open Great League, G B L, так сто відсотків. Мабуть, в турнірах, де м, можна зустріти сталевих покемонів, то там буде більш корисним Power Punch чи Dynamic Punch. Ну, тут ми бачимо, Діоксіс дуже себе гарно почуває. Реджирок на атаках Stone Edge та Focus Blast. Жодних несподіванок. Тут суперник щитує. У Діоксіса каунтери завдають суперефективний дамаг, але ми тут встигаємо його обігнати. Кинути ще один Stone Edge. Суперник теж міг зіграти краще, кинути там Psycho Boost проти Медічама, мабуть, що варто було супернику. І тут це ж буде... Це Moonblast, так? Moonblast не вбиває. І ми не встигаємо кинути. Не встигаємо кинути. А, що тут можна було зробити краще? Я думаю, що, мабуть, все ж таки треба було, по-перше, мати на Ice Punch Медічама, або можна було б стояти е, в матчі з Альтарією, кинути нібито Ice Punch, але кинути Power Punch, і потім змінитися вже на Сейблая, і не треба було все ж таки щитувати Rock Slide и.
на Sableye. І давайте подивимось наступний матч. Тобто такі моменти, які е, нас змушують е, рахувати, там, скажімо, fast атаки і розуміти, що це буде атака, яка не завдає багато енергії. Це треба пам'ятати і на це треба зважати. Суперника Обстагун, тож суперник одразу буде мінятися, і ми маємо змінюватися у відповідь. Це Лантюрн. Не дуже швидко ми змінились. Лантюрн вже має, здається, це було шість fast атак. Це має бути Surf. Ні, це Thunderbolt, сім атак. Тут ми ставимо щит. Мабуть, що я не проти цього щита. три, чотири, п'ять, шість. Кидаємо Foul Play, нібито бейтимо, кидаючи нібито return. Суперник ставить. Тут можна не щитувати, мабуть. Я би тут не щитував. І немає щита. Раз, два, три, чотири фасти кинув Лантюрн. Тож він встигне кинути серф раніше нашого наступного foul play я. Лантюрну треба п'ять fast атак на серф. І тут можна вже защитувати. Так, тут ми ставимо щит, аби зберегти е, lineup, як кажуть, і щоб потім, потім проти цього Обстагуна вийшов наш Медічам. І return навіть дається кинути. Це дуже виглядає непогано. Ще й суперник ставить щит. Тут ми маємо дивитись, на кого зміниться, зміниться суперник, якщо він зміниться, але він не змінюється. Важким буде Тревенант, але мені здається, ми маємо встигнути кинути два Stone Edge. Суперник багато кинув fast attack, але я не впевнений, що це буде Hyper Beam. Це буде, мабуть, Night Slash. Так, це Night Slash. І суперник не змінюється, все одно кидає ці Night Slash. Якби він у пер-, після першого Night Slash отримав буст, і це Нактол, і це так, звичайно, одразу switch, і це вже матч, скоріш за все, виграно. Суперник кидає Sky Attack навіть. Гарний lead був і гарний switch, ні, це Shadow Ball. Все одно це не проблема. Так, треба кинути один Stone Edge, а потім другий, і це буде перемога. Трошки, мабуть, недостатньо швидко зреагували на switch суперника, але це було не настільки проблематично, аби зуміти зберегти lineup і звести все одно Медічама проти Обстагуна. Тож у цьому випадку а, взагалі було важко зробити якісь помилки, але було зіграно надійно і Все було правильно. Подивимось в наступному матчі. Обамасноу в ліді. Ну, це, мабуть, треба знову дивитись, на кого зміниться суперник. І суперник змінюється на Реджистіла, і ми, напевно, так будемо стояти і кидати Power Punch. Окей. Тобто, ось у цьому випадку Power Punch значно краще. Цей Zap Cannon можна перший не щитувати. Я би не ставив тут щит, бо ми зараз віддаємо супернику перевагу в один щит, і це йому якось може допомогти, враховуючи, що його Обамасноу проти цього Медічама вже нічого не зможе зробити. Якщо це буде Abomasnow та Double Steel, то один, один Медічам зможе знищити всю команду. До речі, у нас залишається всього лише чотири відсотки заряду телефону. То я, я не рекомендую грати на таких низьких зарядах телефону. Тут треба нам прийняти, защитувати е, Hydro Cannon, який скоро буде, і змінюватись на Сейблая. Або навіть зараз можна змінитись. Суперник без щитів. Тому що він зараз встигне кинути ще один Hydro Cannon раніше, ніж ми зможемо ультанути. І треба було, ну і тут е, все одно вже все зрозуміло, але треба було все ж таки зберегти якомога більш живучого Медічама проти того Свомперта чи проти того Абамасноу, який був в ліді. Тут треба випускати, мабуть, я би випускав скоріше Реджирока, прийняв би в нього всю енергію Абамасноу, а потім би випускав цього Сейблая, тому що я не знаю, чи встигне Shadow Swampert набрати потрібну кількість енергії. Тут суперник кидає вже другий. Ну, ми встигнемо вбити Свомперта, але, знаєте, завжди може бути все, що завгодно, і якийсь Свамперт міг би встигнути кинути Earthquake раніше, якби вийшов наш Реджирок. Але все одно це перемога, і це дуже вдалий лід. Медічам контрив два покемони з трьох. Іноді треба також розуміти, якщо суперник змінюється на покемона, який теж вразливий до нашого ліда, що нам іноді варто зберегти лід живим, щоб він потім зміг законтрити того покемона. Тут ми бачимо в ліді Медічама.
Зеркало Медічамів, і в такому дзеркальному матчі треба... Зазвичай кидають сайкіки без бейтів. Тому що сайкік може зробити дебаф, і зазвичай так не ставлять щит на першу атаку. Є сайкік від суперника. Тут навіть така ситуація, що якщо суперник кине сайкік, другий сайкік, то нам це навіть буде вигідно, тому що наш Сейблай його зможе зафармити. Тут спроба піймати, суперник кинув один каунтер, а потім ще кинув один сайкік. А, навіть Ice Punch кидає. Окей. Тут не, не треба було робити цей catch, бо в нас там є Реджирок, який вразливий до Медічама. Тут також зараз matchup Сейблай Бастіодон дуже важливий в тому плані, що треба правильно кидати свої ульти по таймінгах. Ви зараз бачите, пройшла ціла фаста Бастіодона, і якщо кидати тут свої атаки чітко в потрібний час, то ми встигнемо кинути. Бачите, нам, нам ледве-ледве вистачає кинути тут foul play. Окей, в цьому моменті нам пощастило, але суперник навіть так, нічого не зробив. Тут нам пощастило, але дуже важливо завжди розуміти, як правильно кидати атаки по таймінгах. Тобто, якщо у суперника атака триває три тьорни, то, а наша атака два тьорни, то ми маємо кидати свою, на початку його фасти кидати свою одну фасту, а потім ультувати. Тут на, нас суперник зафармив дуже надійно, кидає, мабуть, сайкік. Ми ставимо щит на цей Ice Punch. Я б тут не щитував першу атаку Медічама, щитував би другу. І тут, здається, Медічам виграє сі ем пі. Ну, тут треба вже щитувати. Чомусь ми не поставили щит. І треба трошки-трошки не дозарядити, може навіть кинути два локони якихось. Ну, о, добре, добре. Та, це також можливо. І ми сподіваємося, що там буде Dunsparce. Неочікувано. У нас є цілий щит в запасі. У нас є Focus Blast. Але суперника пройшов навіть lock-on, не lock-on, а rollout. Тобто в нього зараз п'ять ролаутів, йому треба сім ролаутів до, ух, до Дігу. Але ні. Ні, він не встигне кинути цей сьомий rollout і ультанути. І ми виграємо цей матч. Але А ні, ми не виграємо. Здається, ми не виграємо. Все ж таки зміг там прокинути ці необхідні ролаути Дунспарс і виграти цей матч. Як можна було зробити краще? Давайте подумаємо. В мірорі медічамів, я думаю, не треба було, не треба було змінюватись. Так, можливо, ви скажете, що е, зберегти Медічама було б важливо проти Дунспарса та Бастіодона, але мені здається, що було б краще зробити це, дати Медічаму суперника нас вбити тут. В нього би залишилась половина ХП, і ми б його зафармили своїм Сейблаєм, вийшли би Сейблаєм на наступного, неважливо, Дунспарса чи е, Бастіодона, і в нас був би, було би два щити, і з двома щитами ми б змогли дуже гарно грати, якби навіть най- най- найбільш проблемний матчап міг би бути проти Дунспарса, але якби ми мали на один щит більше, то ми би змогли би це зробити краще. І інше, це те, що ми мали кидати тут атаки Сейблая по таймінгах, і в нас би залишилось більше ХП, тому що пройшло би менше атак у Бастіодона. І Медічам суперника, мабуть, не зміг би нас там так дофармити і не завдав би таких проблем нашому Реджіроку. Ось такий ми зробили огляд. Перша спроба така, але я вважаю, що завжди корисно дивитись на свої матчі збоку та розуміти, мабуть, що чи є якісь помилки, які ти спочатку не бачиш, а потім розумієш, що можна якось покращити гру і піднятися в рейтингу, і почати більше вигравати. Підписуйтесь на мій канал, звичайно, дивіться всі відео на моєму каналі та до наступних оглядів.